Я розпочну, власне, з авіаційної певної теми. Президент Зеленський сьогодні, ну, він не відкрив, як то кажуть, секрет Полішинеля, але вчергове наголосив на тому, що українцям варто додатково бути обережними та обачними в період Великодніх свят. На жаль, випадок із Сумами нас дуже, дуже, дуже прикро по нас вдарив, коли росіяни на Вербну неділю завдали цього удару по цивільному населенню. І президент каже, що і до Великодня, і після Великодня реально існує загроза значних обстрілів нашої території на свята. Ну, мені здається, що це, кажу, це не відкритий секрет Полішинеля, це очікувана історія, очікувана ситуація, що росіяни можуть і будуть бити. Тим паче зараз ми бачимо, що їхній терор проти цивільного населення суттєво, кратно збільшився. Черговий випадок сьогодні ніч, Дніпро, троє загиблих, серед яких дівчинка малолітня.
Ну, я абсолютно погоджуюсь з тим, що, на жаль, ми заходимо в такий, ну, так би мовити, напевно, певну цю фазу війни, на якій зараз росіяни будуть ну, намагатися, напевно, максимально сильно, так само, як це вони робили, напевно, от на самому початку повномасштабного вторгнення, так і зараз, ну, відверто просто почати от ламати, що називається, дух українського народу. І причому, на жаль, ми бачимо це і Суми, і Дніпро, і удари. От відео сьогодні з'явилося, коли просто коригованими авіабомбами б'ють по житловій забудові Херсону, де видно, що відсутні будь-які, ну, там навряд чи так, і Кривий Ріг.
І Кривий Ріг варто згадати в цьому контексті.
Тобто це йде систематичний терор. Звертаю увагу, що, як я от казав минулого разу, на жаль, ми бачимо, що міжнародні інституції, які мають просто цьому ставати на заваді, не працюють від слова геть. Якщо там, ну, раніше хоча б ми чули якісь, не знаю, там, занепокоєння чи ще щось, ну, зараз не знаю, чомусь, на жаль, на це взагалі ніхто ніяк не реагує. Ми бачимо, що якби відбувається в тому числі підняття авіації, яка може нести далекобійну, зокрема, ракетну зброю. І, ну, в контексті цього треку, в контексті підготовки сьогодні от робили ну, такі, скажімо, як тренувальні маневри з, я так розумію, скоріш за все, з імітацією пуску, тобто, ну, просто тренування Міг-31К, тому, на жаль, мирні українські міста зараз є, ну, просто ціллю цих жахливих ударів, цілих, ну, кривавих, кровожерливих терористів, військових злочинців. Причому це злочини, які, ну, вони, скажімо так, не мають і ніколи не будуть мати строку давності і гинуть, особливо така теж дуже неприємна і болюча статистика, що останнім часом регулярно жертвами у нас стають маленькі діти. І це є, ну, якби ще одним доказом цього жахливого просто терору. Я дуже сподіваюся, що, ну, врешті-решт, от Міжнародний кримінальний суд, він, ну, якби, врешті-решт почне працювати з того, що це буде, ну, якийсь трибунал над цими військовими злочинцями російськими, тому що, ну, відвертий цинізм і знову в поясненнях про те, що, ну, цинізм і в діалозі зі Сполученими Штатами, це коментар щодо Сумів, ну, що вони помилилися. Ну, тобто це помилка ціною в величезну кількість життів. Тому так, не, ви знаєте, ну, дуже часто саме на якісь свята люди, ну, російська армія, яка, скажімо так, не має жодного, скажімо, якихось моральних перешкод, і тому на Великодні свята потрібно буде, ну, скажімо, бути обережними, не нехтуйте повітряними тривогами і особливо слідкуйте, щоб також в жодному разі неповнолітні, ну, діти, вони також їми не в жодному разі не нехтували, тому що це на сьогоднішній день, ну, така ситуація, що є ну, підвищена загроза, вона завжди існує, але, на жаль, вона останнім часом підвищена і, скажімо так, ті дані, які зараз вже є нашої, якби, і які отримуються з розвідки, і регулярні маневри авіації носіїв далекобійних ракет, вони, на жаль, навпаки, тільки підтверджують той факт, що найближчим часом може, ну, там, крім, знаєте, таких уже звичних для нас якихось обстрілів за допомогою ударних БПЛА, додатися ще знову крилаті ракети, може це бути аеробалістичні ракети. Ну, на жаль, така, скажімо, до цього всі, скажімо, ознаки для цього на даний момент вони, на жаль, є.
На жаль, так є, і, ну, не знаю, на щастя, не зовсім повертається язик сказати, що щось на щастя відбувається, але сьогодні відбувся другий день поспіль, коли відбувся удар по населеному пункту Шуя, це Іванівська область, 112-та бригада, ракетна бригада Російської Федерації.
Там доволі таки був такий плотненький, так би мовити, вибух. Давайте зараз я його продемонструю, долучу це відео, щоб ми подивилися, як прилетіло по місцю розташування 112-ї бригади, яка, за даними нашого ГУРу, вона причетна до атаки міста Суми минулої неділі. Давайте подивимося. Так, зачекайте. Це ми поки що дивилися на президента, а от тепер ми подивимося на відео. Для мене, знаєте, Андрію, що тут найпримітніше на цих всіх відео, вже другий день поспіль, що, здавалося б, стратегічна ракетна бригада Російської Федерації, тому що, я так розумію, це стратегічна, якщо там є «Іскандер-М» балістичні ракети, вона не прикривається жодними засобами ППО. Суто стрілкатня відбиває атаку наших дронів, які прилітають.
Ну, з цим дійсно, тобто, знаєте, цікаво, напевно, що, ну, такий є, скажімо так, жарт, що всі системи ППО, ну, всі елементи системи ППО і зенітно-ракетні комплекси, вони десь стоять там, не знаю, охороняють виключно російських будинки російських можновладців. А от на такі об'єкти в них не вистачає. Друге, що я б хотів звернути увагу, дивіться, для боротьби з нашими безпілотниками вони доволі мало застосовують свою тактичну авіацію. Тобто, якщо, наприклад, борти F-16, і ми про це знаємо, відпрацьовують по різних типах російських БПЛА, чи то будь-то, чи то є «Шахед», чи там інші якісь БПЛА-імітатори, які також росіяни використовують. По ним наша авіація, якби тактична авіація, активно працює, аж і, ну, якщо для там Міга-29, для Су-27, в принципі, для його, ну, якби системи керування вогнем, прицільних інструментів є доволі важкою ціллю, то якби F-16 прекрасно відпрацьовує, захоплює і веде вогонь по різних типах БПЛА, успішно з цим справляється. Якби умовно, російська авіація, ті ж, наприклад, там Су-35, ну, в меншій мірі, напевно, Су-34, які, ну, принаймні за заявами росіян, вони мають, ну, повинні мати за своїм рівнем чутливості і вже радіолокаційну станцію з активною фазованою решіткою, і інструмент, і поліпшену систему управління вогнем, але от вони їх реально як для протидії от нашим ударам таким не застосовують. І це також є цікавий елемент, тобто для фактично, ну, там тактична авіація я так розумію, більше вся сконцентрована в якраз от в тих там, ну, це як південно-західні регіони Росії, виключно, тобто для нанесення ударів коригованими авіабомбами. І, до речі, хочу сказати щодо там стратегічної важливості цього об'єкту, що це, ну, в тому числі як до злочинів, це нанесення, от, причетне до нанесення ударів по Сумах, перше. А друге, що ця ракетна бригада також, от, ну, якраз зона її відповідальності, в тому числі, а її бійці активно приймали участь давайте згадаємо, також в обстрілах Харкова, коли просто балістичні ракети, це і 22-й, 23-й рік, неодноразово, причому і пам'ятаю, в будній день, в обід буквально прилітало по Харкову, і ця бригада також і до тебе. Я так розумію, що вони якраз, ну, їхня зона дислокації знаходилась, це регіони, під які підпадає наша північно-східна якраз територія України. Тому сподіваємось, що і по особовому складу прилетіло.
Скажіть, а от таке питання, якби зараз яке активно розгортається в середовищі українців, скажімо так, дуже узагальнено. А чого раніше по цих базах, по цих ракетних частинах не завдавали ударів? От ви собі якісь пояснення знаходите?
Ну, я, знаєте, якби я так розумію, що, ну, і так, є певний вибір, скажімо так, цілей, які плюс, дивіться, завдання ударів по таких місцях, як ці ракетні бригади, по-перше, ну, наш ворог теж не зовсім дурний, тобто, як правило, особовий склад там знаходиться доволі компактно, може навіть взагалі за межі, ну, якби в казармах не знаходитись. Я так розумію, що і потрібно було, скажімо, працювати, підлаштовуючись під момент, коли, наприклад, якщо це там боєкомплект, також в самій частині того ж боєкомплекту може бути не так багато знаходитись для завдання ударів, тому що, ну, ракети в них приходять, вони або в місцях там зберігання спеціальних, які, на жаль, БПЛА доволі, ну, так, важко.
Ну, сьогодні, принаймні, по заявах такі, знаєте, фігурує, немає цього точного підтвердження, 100% гарантованого про те, що по складу нібито з іскандерами прилетіли сьогодні наші дрони і уразила на цій базі, якби повторно в Шуї склад з іскандерами.
Ну, є інформація, підтвердження цієї інформації, і, ну, якби добре, що ми знаходимо, виявляємо ці цілі, тобто не потрібно думати, що вони там, знаєте, завжди знаходяться, чи там, наприклад, тих же там партія ракет може бути, причому відверто, якщо влучить і здетонує, ну, не знаю, там хоча б одна, ну, бойова частина для той ж ракети «Іскандер-М», це вже буде такий доволі, ну, яскравий, скажімо так, вибух, і він буде доволі яскраво виглядати. От, продовжуємо дякувати росіянам за те, що завжди не цураються надавати нам відео і фото, скажімо так, які можна використати як засоб об'єктивного контролю. Це по-перше. По-друге, також, ну, на жаль, у нашого ворога, ну, дуже багато для нас якихось, знаєте, таких ласих військових об'єктів на сьогоднішній день. Це і всі аеродроми стратегічної і тактичної авіації. Це і ціла купа складів і місць зберігання боєприпасів. Це є так окремі підрозділи. Ну, ми розуміємо, що, знаєте, якби, ну, війна має виходити з військових потреб, а не з необхідності, ну, скажімо так, не з помсти, але іноді, ну, і така помста відбувається. Тому влучання, насправді, я ж кажу, ну, непогане, наші БПЛА продовжують, скажімо так, прилітати, ніби інформація про те, що там щось інше використовувалось, крім безпілотників, принаймні, немає. От, і тому, ну, якби, будемо продовжувати. Також варто зазначити, що після таких прильотів, ну, навіть росіяни, вони розуміють, що, можливо, ну, там ця частина, вона буде десь, можливо, передислокована в інше місце, можливо, скажімо, на якусь навіть там територію іншої військової бази, тому що, ну, шкода там нанесена була така, ну, якби, пошкодження, так ми так розуміємо, що там серйозні.